Художниця серця. Саме так називають харків'янку Соню Морозюк. Її полотна експонуються в Європі та Америці. Промовисті зображення прикрашають листівки, брошури та книги. В Києві дівчина створила один із найвідоміших патріотичних муралів. А її перша персональна музейна виставка «Весна переможного року» відбулася саме в Ужгороді.
Я підтримую людей мистецтвом, тому я кожного дня малюю по картині, викладаю до свого інстаграму. А так вже потім стало, що мої картини ви можете побачити на етикетці там, виробів там, вода, або ви можете встановити як скін карти у додатку Приват двадцять чотири. Переїхала чотири роки тому до Києва, але мої батьки зараз у Харкові, вони як справжні харків'яни відмовляються виїжджати з міста, хоча там живуть з вікнами забитими фанерою, тому що все повилітало від взривних хвиль. Але я сподіваюся, що все буде добре, і дуже хотіла б, щоб це скоріше все закінчилось, і дуже багато людей відвідали моє рідне місто, тому що для мене взагалі було завжди таке запитання, чому для внутрішнього туризму популярна у нас там Одеса, Львів. Є ще дуже класний Харків, і я сподіваюся, що він після війни буде ще кращим і гарнішим, ніж був до війни.
тридцять п'ять найновіших робіт Соні Морозюк можна переглянути у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Це сучасний абстрактний живопис. Кожна її картина має певний напис, який знаходить відгук у серцях глядачів. За словами мистецтвознавців, слова на полотнах – це своєрідні паролі, котрі допомагають людям вивільнити накопичені емоції.
Дуже важливо, що молодь, а саме молода художниця Соня Морозюк, вона вступає в боротьбу засобами мистецтва і вона протиставляє війні любов. І це прекрасно. І це саме виставка, вона має назву «Весна переможного року». Тому дуже добре, щоб те, що вона заклала у свої картини і направила цей меседж, щоб він обов'язково здійснився в цьому році.
Ужгородська виставка «Соні. Весна переможного року» має благодійну мету – зібрання грошей для сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Усі виручені від вхідних квитків кошти спрямують на потреби вояків. Вартість квитка – сто гривень. А якщо хтось виявить бажання придбати котресь із полотен, відсоток також надійде для Закарпатської бригади.
Я кожного дня о п'ятій у майстерні вже я малюю. Мені так, це моя терапія, і це допомагає морально людям. Я вважаю, що на сто процентів всі заходи, які зараз повинні відбуватись, вони повинні відбуватися з благодійною метою. Тому відсоток від продажу моїх картин ми передамо у фонд Hope U A та Ярема Foundation. Вони збирають на Закарпатську бригаду, яка нас боронить.
Переглянути роботи Соні Морозюк можна у виставковому залі Закарпатського художнього музею імені Бокшая до кінця березня.